Ще зовсім недавно по вулиці Центральній в Губинисі в прямому сенсі слова неможливо було ні пройти, ні проїхати – ями були величезні.
Т-04-13 була частково відремонтована капітально у 2021 році, але у межах селища Губиниха і в межах села Нове дорога не ремонтувалася, так як ремонт дорог по населеним пунктам він відбувається за своєю технологією і повинен бути проєкт саме на дорогу для населених пунктів. Такий проєкт було розроблено і планувалася дорога робитися з 1 травня 2022 року, але, на жаль, війна внесла свої корективи в ці плани. Дорога була у непроїзному стані, це м'яко кажучи, що не в проїзному. Дорога була до такого ступеню убита, розбита, тому що понад не одного десятка років вона не робилася капітально.
Знаю, сколько я тут ездил, больше 2 лет я тут езжу по работе 3-4 раза в месяц, но очень ужасная дорога. Постоянно тут фуры, во-первых, ездят, разбивают ее. Приходится ездить вокруг, а там лежачие полицейские, это все время, ну ходовку тут хорошо подубило мне. Ну а сейчас очень рад, что сделали. Сейчас аж хочется сюда больше ездить.
Останнім часом вона була непроїзна ні для маршруток, ні для швидкої допомоги, ні для транспортних засобів, ті, що підвозять на елеватор зернові культури, ні для військової техніки. Дійшло до того, що маршрутні таксі, автобуси ми вже пустили по селу, от, по тій дорозі, яка у нас була відремонтована ще років 6-7 назад, мабуть. Вона у гарному стані була на той час, коли ми пустили туди маршрутки, але ж тоді ж пішли тим маршрутом і вантажні автомобілі, і почали руйнувати і ту дорогу.
Давно не їздив, не хотів сюди їздити, бо було ніяк їздити, по коліна ями були. А це сказали, що нормально їхати можна. І я поїхав перший раз після ремонту.
А тобто раніше, коли тут були ями, ви як, по ямам їздили чи в об'їзд?
Ні, об'їжджав, в другу сторону їхав, щоб об'їхати, тому що ніяк було проїхати.
У 2020 році, у грудні, я був обраний на посаду 3 грудня 2020 року і Буквально з перших днів почалися листи і на службу автомобільних доріг, і на ЖКХ області, і губернатору колишньому Резніченкові. На всі листи, була одна відповідь. За недостатку коштів поки що ремонт ми не можемо зробити.
Дорога була дуже в поганому стані, але як її відремонтували, дуже погано. Слідуючою весною ви побачите, тут дороги не буде. Я кожного дня два рази на день їжджу тут. Я її в прошлому, позапрошлому році теж ремонтували, плюс-мінус так же само поремонтували. І ну, тут були ями до ремонту. Ну, отак от мою машину, щоб ви розуміли. О, сказати, що не поремонтували, поремонтували. Але якщо треба ремонтувати, то вже треба ремонтувати раз хоча б на років 5, я так розумію.
Останнє звернення в мене було вже до Лисака Сергія Петровича. Я від себе особисто, від ради звернувся до нього знову із проханням посприяти вирішенню нашого цього болючого питання. І результат дуже хороший. Я дякую особисто Сергію Петровичу, я дякую службі автомобільних доріг, я дякую всім тим людям, які прийняли в цьому участь, які відгукнулися на наше, ну, будемо сказати, можна сказати, що навіть горе. Ремонт розпочався у липні цього року. Планувався як ямковий ремонт, але ті ділянки, які було зовсім неможливо ремонтувати ямково, вони робилися картами з хорошою основою. Центральна вулиця і центральна дорога, яка йде до амбулаторії, яка йде до елеватору, яка йде до центральної садиби, тобто до самої селищної ради. Центральна дорога, яка веде до опорного закладу нашого ліцею Губиниського, вона була в такому стані, що неможливо було підвозити дітей до школи, як до опорної.
Розкажіть, в якому стані була ця дорога раніше і як вам їздити на ній нині?
Ой, ужасно було, чесно скажу. А зараз Аж радий <laughs> за таку дорогу, що можна їздити.
Раніше вам доводилось рухатись в об'їзд чи по ямам їздили?
В об'їзд, завжди в об'їзд їздили, щоб тут. Тут ями були по пояс, так що тепер тільки сюди їздимо.
Довго вони були?
Як вам сказати, довгенько. Да. Ну, зараз вже все хорошо.
Як кажуть, мрії збуваються, і це дійсно так, наша мрія збулася.